Провідував нашу одну парафіянку вісімдесят трьох років, яка перенесла дуже важкий інфаркт. Я провідував її в інфарктному відділенні, і вона говорила, це нелюдська біль, її неможливо терпіти, але знаєте, пасторе, я не боялася вмерти. Ми ходимо до церков, ми збираємося з Господом, і ми не боїмося померти, тому що Він помер і воскрес для виправдання нашого. Так, трошки незапланований такий спіч, а тепер прошу слайди. Я представляю невеличку спільноту Української лютеранської церкви в місті Харкові. Перший, будь ласка, слайд, можна, Олексій? І на ньому потримати. Спробуємо зараз. Отже, це традиційний символ взагалі, роза Лютера, троянда Лютера так звана, відома. Єдине, що у нашій церкві невеличка є така відмінність, як ви можете здогадатися. І як Лютер пояснював цей свій символ? Ну, там люди люблять геральдику, дещо тут може і не біблійне, але ось такі ідеї були. На початку біблійні, найбі... в центрі найбіблійніші. Хрест у серці. І Лютер говорив, що в моєму серці проживає Господь, який помер і воскрес за мене і для мого вічного життя. Троянда або роза, і ми бачили сьогодні чудовий танок, так, наші друзі, танцювальний колектив «Ісход», да, «Вихід». Я так помітив, там однієї деталі не вистачало в трояндах цих. Тобто троянда чудова річ така, ми на вівтар квіти ставимо зазвичай, даруємо там дружинам, дівчатам, так? Але троянди – це не тільки краса, але троянди мають і колючки. І їх, здається, <laughs> ваших дівчат на цих трояндах. І мені це нагадує, троянда – це те життя, яке нам подарував Господь Ісус Христос. Але все найгірше, все найважче Він зробив замість нас, Він виконав за нас. І коли я бачу троянду, я пригадую той терновий вінець, який був одягнутий на нашого Господа. Ну і далі вже там інші там символи є, там кольори, синій, жовтий, там також геральдисти по-різному їх трактують, але для українського серця тут є дещо особливе, тому що ви бачите сині, жовті, так? Таке, як наш національний прапор, я думаю, шведських лютеран це радувати, тому що це також стиль їхнього національного прапора. Ну а тепер, будь ласка, вже безпосередньо до нашої фотографії. У нас нема власного храму, як ну, багато хто із тих, хто виступав в благословенні власним приміщенням, ми орендуємо приміщення в спілці письменників Чернишевського п'ятдесят дев'ять. І тому дехто питає, чи не поклоняєтесь ви Шевченка, Сковороді і Бандурі. Ні, ми не поклоняємося їм. Просто ми використовуємо це приміщення. І ось наша невеличка парафія, і троє по центру там американські волонтери. У нас такий цікавий проєкт є влітку, Vacation Bible School, літня біблійна школа, школа, коли приїжджають американські волонтери для дітей, ми об'яви даємо, своїх запрошуємо. Дуже цікаво. Так, ну, вітання наших іменинників під час, після служби Божої.
Так, ну, американський місіонер приїжджав, проповідував, я його перекладав, ну, точніше читав перекладну проповідь. Будь ласка, далі. І це не наш, не наш храм, це в Кременці Тернопільської області. Такий храм має благословенна громада, і там проводився собор Української лютеранської церкви минулої осені, це найвища влада в нашій церкві. Будь ласка, там є вигляд українського саме лютеранського храму, саме храму неорендованого приміщення. Ну, бачите, наздоблено іконами, переважно це два сюжети, але ну, досить добре, ми б хотіли, безумовно, мати хоча б там одну четверту частину такої церкви. Так, все там здається. Так, і це групова е, фотографія учасників собору, зокрема делегатів із Харкова. Там. Так. Е, ну, на цьому, на цьому все. І зараз буде презентація хору. Е, ну, хор у нас непрофесійний, і по ідеям Лютера, як там лютеранська реформація, сола скриптура, сола фіда, сола грація, тобто тільки писання, тільки віра, тільки благодать.